Ця зона відпочинку найпопулярніша серед місцевих мешканців. Пляжний сезон на каналі у мікрорайоні Шахта відкрили ще з квітня. На деревах висять канати, так звані саморобні тарзанки, тримаючись за які дітлахи стрибають у воду. На березі засмагають люди, а дехто навіть вже й купається. Але за безпечність цих водних процедур ніхто не відповідає. На березі купа каміння, глибина каналу невідома, а вода не надто чиста. Офіційно тут купатись не дозволено, але відповідного попереджувального знаку нема.
Все було б добре, якби одне. Не була така грязна річка. Ми знаємо всі, що канал питає весь город, більшу частину міста, і це питєва вода. Я не смію собі, не дозволяю в будь-якому разі використовувати, навіть руки мити в цій воді. Але то моє принципово. Але люди миють машини, коври стирають, собак купають, самі купаються. Це дуже неприємно.
Ця набережна біля філармонії кілька останніх років була єдиною в Ужгороді офіційною зоною відпочинку біля води. Цьогоріч навіть про це місце не подбали. Територія захаращена, вбиральня брудна. Єдина хороша новина від санепідеміологів – вода в Ужі у межах міста безпечна. Проби останніх років не виявили жодних інфекцій.
На території міста Ужгорода під контролем Держпродспоживслужби знаходяться три відкритих водойми. Це є, з якої перевіряється водичка, це є річка Уж, озеро біля 15-ї школи та Радванський кар'єр. В літній період з відкритих водойм відбирається кожні 10 днів водичка на бактеріологічне дослідження та один раз на місяць на санітарно-хімічне дослідження. Ну, протягом останніх років патогенної мікрофлори не виявляли.
Санітарним нормам відповідає і вода на Радванському кар'єрі. Офіційного дозволу на купання тут теж нема. Про це свідчить відповідний знак. Купатися та стрибати заборонено, але прихильників у водойми вистачає. Головно тому, що кар'єр чи не єдине місце в Ужгороді, глибина і розмір якого дозволяє плавати і навіть проводити змагання з ватерполо.
Прошлым летом регулярно мы сюда приезжали. Очень прекрасно. Приехал, быстренько разделся, окунулся, без загораний, без ничего, искупнулся, освежился и все. В этом году вот второй раз уже. Прекрасная вода. Если умеешь плавать, не боишься глубины, то да. Если боишься, то нечего здесь делать.
В управлінні ДСНС радять, купатися потрібно тільки там, де на це є офіційний дозвіл від всіх інстанцій. Обов'язково паспортне погодження від міськради, санстанцій та рятувальників. А от де є такі місця, нам сказати так і не змогли. Найшвидше їх на все Закарпаття буде 8, як і минулоріч. А от те, чому досі на дворі спека й червень у розпалі, зони відпочинку біля води досі не обстежили і не привели до ладу, не пояснюють.
На даний час проходить обстеження, перевірка цих наявних місць, які були в прошлому році. Конкретну цифру я назвати на даний час не можу, тому що проходить їх обстеження водолазними. Має бути акт обстеження акваторії дна, заключені відповідні договори, підписаний Паспорт пляжу. Після того, як вся комісія підпише паспорти, санепідемстанція, наші представники, органи влади.
Тож поки чиновники з зонами відпочинку визначаються, дбати про безпеку варто самотужки і купатись тільки у знайомих перевірених місцях. Тільки у 2015 році у воді загинуло 144 закарпатця, а цьогоріч рятувальники зафіксували 18 смертей на водоймах і річках.